Як такий початок року вам?
Ну, не дуже приємний. Починали сидіти, потім спускалися в сховище, потім виходили, потім, ну так, от цілу ніч. Дорога була перекрита від, від цього кільця до того кільця, від, від північного базару і ну, не дуже приємно.
Провела новорічну ніч в укритті і лучанка Галина.
Сюдою і летять і шахеди, і ракети. Чому, не знаю. В стресі, звичайно, в стресі. Сьогодні прийшла рано, дві години поспала, чаю випила і назад пішла. Ну, а ти все.
Як такий початок нового року?
Ой, не говоріть, просто не говоріть. Я зараз буду плакати.
На місцях російських ударів у області працювали більш як дев'яносто рятувальників і понад двадцять спецавтівок і пожежний робот, розповів речник управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Володимир Нестеров. Бариста Ірина прибирає площу перед кав'ярнею, аби прийняти перших відвідувачів після нічних обстрілів.
Людей не так багато, оскільки, ну, тривога, відповідно, була вночі, можливо, там ще вплив, впливає новорічна ніч, то поки що людей типу немає, але я впевнена, що все буде добре.
А котрі відчинились?
О дванадцятій до десятої ми працюємо.
Як вам такий початок нового року?
Ну, чесно, хотілося б краще, хотілося б почати цей новий рік без тривог, без обстрілів, але, ну, ми не зможемо змінити нашу реальність.
Через обстріли стресують не лише люди, а й тварини, розказує лучанка Оксана. Жінка мешкає у одному з мікрорайонів міста, де цієї ночі російські безпілотники влучили в об'єкт критичної інфраструктури.
Хожу з тваринкою в укриття, оскільки він дуже стресує і, чуючи звуки вибухів, ховається добу. Абсолютно тоді не ходить ані в туалет, ні їсть. Я не можу сказати, що я була вже надто тривожна, тому що до такого, на жаль, такого стану звикаєш, але неприємно. Неприємно, що доводиться з теплої квартири виходити. На вулиці мінус дванадцять сьогодні показувало, тому і тут досить холодно. На жаль, так. Але я сподіваюся, все-таки буде перемога і мир.
Травмованих та загиблих внаслідок нічної атаки російських безпілотників немає, розповів начальник обласної військової адміністрації Іван Рудницький. Понад сто тисяч абонентів залишилися без електропостачання. Анна Романчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.